Так, у нас є кворум. Тоді давайте по регламенту. Е, провести, е, скільки у нас записано людей? Людей там нікого, да? Е, тоді давайте управління земельних ресурсів. Е, подивимося питання е, департаменту управління активами. Е, тоді, е, якщо буде хтось присутній з е, департаментів управлінь е, міської ради та ісполкому виконкому, подивимося. Е, Провести за пів години. Е, Хто за це? Прошу голосувати. Дякую. Е, Тепер у нас присутні правоохоронні органи. Е, Всі їх знаєте, да? Е, нема ніяких зауважень по цьому? Нема, да?
Хай слідкують. Це їхня робота.
Да, хай слідкують. Е, Громадська організація у нас, е, представтесь.
Голова громадської організації «Роби своє, Омельченко Ганна».
Дякую вам. Ніхто не заперечує? Ніхто.
У нас відкрите засідання.
Все, дякую. Тоді розпочинаємо. Е, І е, давайте тоді, тоді з ДУА почнемо. Е, Максим Віталійович, у вас є питання?
Так, да. Доброго дня, шановні депутати. Ми підготовили на чергову сесію два проекти рішень з майнових питань. Це проект рішення номер дев'ять і проект рішення номер десять. Проект рішення номер дев'ять. До міської ради звернулася громадська організація «Незламна Хортиця» з питання безоплатного прийняття в комунальну власність зелених насаджень, а саме дерев, які були висаджені в сквері Розарій по вулиці Верхній, це локація напроти пам'ятника жертвам Голодомору, і це на честь загиблих воїнів, їхні родичі таку справу зробили і передають їй відповідні погодження, згоди, тому пропозиція прийняти в комунальну власність це майно.
Зауваження, запитання є, колеги? Хто за те, що підтримати цей проект рішення?
Дякую. І проект рішення номер десять про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Запорізької міської територіальної громади квартири по вулиці Дмитра Вишневецького, тридцять шість А від приватного акціонерного товариства «Укргідроенерго».
Дякую всім.
Ну, стандартна процедура, да.
Ну, стандартне питання. Є зауваження, запитання? Ніяких? Які пропозиції?
Та підтримуємо.
Підтримати. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Угу. Тоді е, зараз я підпишу. Е, переходимо до земельних питань. Е, роздані, так? Питання. Всі приходили, дивилися, побачили. Управління земельних ресурсів. Так.
Фото хороше буде.
М?
Фотографії будуть красиві.
Інстаграма.
Та гляньте, з кожної хвилини все більше і більше.
Як в сказке. Если бы это было, да, если бы це було десяте грудня, це було б, ну, вообще окей, класно.
Готовимся к Новому году.
А коли зелені дерева, абрикоси, да.
А коли це десяте квітня?
Вже абрикоси вже порвали. І літня резина.
Я ще дивився, дивився на свою резину, думаю, та ні, я, я поки що не.
Я на зимній. Ви, мабуть, знали.
А я в этом году не ставил. Дякую вам.
Да, місяця.
Прошлой неделю уже сюда надо было нам.
Так, переходимо до наступних питань. Е, Поділ затвердження техдокументації щодо встановлення відновлення меж юридичної особи. Е, Перше питання. Управління Запорізької єпархії У П Ц П Ц У земельної ділянки в районі площі фестивальної для розташування храму. Е, Бачили документи?
Так.
Да.
Е, Які пропозиції будуть?
Дякуємо департаменту управління активами, що вони так е, якісно відпрацьовують ці питання важливі, тому реально ж їх, да.
Да. Ви пам'ятаєте, питань там було багато.
Складне питання, але вони молодці. Ігорю Володимировичу має але подякувати.
Е, А воно з- да, десь на нараду викликали. Він пішов. Е, е, Хто за те, щоб підтримати дане питання, прошу голосувати. Так, у нас е, з вами е, ряд питань по обленерго. Е, Нагадую вам, ми домовлялися з вами, депутатами, виїхати на виїзне засідання комісії, проїхатися по цим локаціям, подивитися, подивитися і щоб було у нас розуміння того, як далі ми будемо відводити ці земельні ділянки.
Мгм. Да, бо там є питання по тому, як вони пишуть заяви.
Е, З представниками, да, обленерго, да, з охоронними зонами. Це те, що підприємці до нас зверталися, і пропозиція така, питання тоді.
З другого по...
Давайте друге, да, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, е, тринадцяте,
А, друге, четверте. Чи десяте?
Десяте.
Десяте.
а десяте, то, що Ігор Володимирович, тоді ми з вами коли справу цю дивилися, казав, що це передача і воно вже по-другому не буде.
Да?
Ну, цю папку, яку останню відкривав.
Ну, добре. То десяте тоді не...
Да, десяте не включаємо. тринадцяте, чотирнадцяте і п'ятнадцяте. Е, тоді виїзне засідання.
Відкласти для виїзду.
Да, і тоді всіх депутатів прошу, щоб ми поїхали з представниками обленерго, розглянули і архітектури, департаменту архітектури містобудування, щоб ми розглянули це питання і сумісно з вами прийняли рішення.
Угу.
Е, хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Тепер е, Третє, да?
Угу.
Е, це, да.
Ну.
Ви все бачите, це те саме, музична два три, вірні, два З для розміщення.
Два з.
Поняли, що за це за питання, да?
Угу.
Давайте підтримаємо.
Да, давайте підтримаємо.
Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Так. Тепер десяте Запоріжжяобленерго, ну це те, що проходило, вже дозвіл був наданий і з'ясовано всі питання.
Десяте.
Хто за те, щоб підтримати це питання, прошу голосувати. Одинадцяте. Дозвіл К П «Титан». Є якісь зауваження, пропозиції?
Давайте підтримаємо.
Хто за те, щоб підтримати?
Хай
Дякую. І шістнадцяте, сімнадцяте виїзд теж депутатів, то що ви тоді просили. Хто за те, щоб виїхати?
А садочок ще один.
Садочок, який?
Дванадцять.
дванадцяте, да, давайте дванадцяте. Хто за те, щоб підтримати промінчик і садок? Дякую. Так, фізичні особи. По першому питанню виїзд.
Я пропоную виїхати депутатам.
Виїзд, виїзд депутатів. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Е, Тепличний дванадцять. Це спадщина, да? Від чоловіка помершого до жінки.
Так.
Які пропозиції?
Підтримуємо.
Хто за те, щоб підтримати?
Спадщина.
Дякую. Е, гаражі. Перше, друге питання. Це ті, які в дворах вже з, з, да, винесли.
Ну там з документами все гаразд, тому, в принципі, да, давайте підтримаємо.
Да, да, да. Це ті, які були збудовані ще до царя Панька.
Добре.
Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. По приватному сектору є якісь зауваження?
Немає.
Тоді з першого по чотирнадцяте, да, включно.
Давайте приватний сектор. Угу.
Які пропозиції? Да, да, слухаю.
Е, Прошу звернути увагу, чотирнадцятий пункт, вулиця Скельна. Це біля там води, по Скельні там дуже багато питань було.
Це заступниця квартальної, і я з нею зв'язувався, ми її відкладали, виїжджали туди. Це її стара будівля, це заступниця квартального, вона біля квартального зразу там через будинок живе. Там...
Ну, якщо детально перевіряли.
Да, я дивився, я дуже уважно до вулиці Скельної відношусь. Пам'ятаю, коли там і Лучова є ще вулиця, там, да, Промінева.
Угу. Угу.
Коли нам сюди на комісію принесли документи по Скальній, да, чи по Проміневій, а на самому вийшло по Скальній. Так що ми уважно дуже відносимося. Дякую вам за зауваження. Да. Хто за те, щоб з першого по чотирнадцяте підтримати? Прошу голосувати. Дякую.
Так, е, додаткові. Це у нас ОК «Ліс». Олімпійський сім Г. Надо подивитися на землі це лісу, тому що, щоб ми там біди не було.
Може, не розгляд питань комісії, да?
Да, да.
Може, ми тоді.
Давайте тоді ви на виїзне засідання це включимо і на наступній комісії, щоб ми всі ці питання доклали і винесли тоді на сесію. Тоді з першого по восьмий ОК «Ліс» виїзне. Хто за це пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Дев'яте питання. Це тоді було зауваження і правоохоронних органів Паламара, випробуючих два, для розташування підприємства по виробництву меблів. Тоді ж надаємо управлінню земельних відносин винести дві пропозиції.
Ну, юр...
Да, обґрунтовану відмову.
да, до юридичний департамент, да, підготує.
Да, да, підготуйте. Бо там зауваження, там е- зареєстрована, не зареєстрована будівля, яка непонятно кому вона.
Що виносимо два проекти рішень? Підтримати і відмовити.
Ну, подивимося, нам відмову давайте не впишемо, і тоді винесемо на загальний розсуд, подивимося, як воно буде, і тоді винесемо на сесію.
Тоді надаємо доручення.
Надаємо доручення для управління земельних відносин. Хто за це, прошу голосувати. І припинення. Припинення А Т «Мотор Січ» право оренди земельної ділянки по вулиці Пархоменка, чотирнадцять для розташування гуртожитку.
Ну, він переданий, да?
Да, він вже від Мотор Січі відійшло.
До міста, до міста вони мають.
Тому, тому, ну, це ж це вже не їхня ділянка, да.
Да, земельна ділянка. Да. Хто за те, щоб підтримати дане питання, прошу голосувати. Ага. І е, на прошлій комісії, ви пам'ятаєте, до нас е, приходила громадянка по вулиці е, Січеславській, шістдесят. Пам'ятаєте, да? І ми з вами е, прийняли рішення винести на цю комісію і розглянути це рішення. Які пропозиції? Тоді була підтримана.
Підтримую.
Ну, вона саме остання була, да.
Да, давайте.
Ну, а, ну, все. Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати.
Ну, значить, питання було.
Добре. Так, е- земельні ще якісь виїзди були?
Ні, да? Тоді все нам дуже треба буде щільно попрацювати, щоб на наступну комісію всі ці питання, які у нас були виїзні, е, допрацювати і винести на сесію міської ради рішення. Дякую.
Доброго дня.
Да, юридичний департамент. Слухаю.
Доброго дня. Так, правового забезпечення. Два проекти рішення. У нас е, перший проект номер п'ятнадцять про внесення змін до рішення міської ради номер сто двадцять два про організацію суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану. За час від минулої сесії на адресу міської ради надійшло чотири клопотання від громадських і благодійних організацій, які мають намір прийняти участь у відповідних заходах. Е, Було резолюцію надано опрацювати їх, ми їх опрацювали, зв'язалися з центром зайнятості, в принципі, центр.
Ви опрацювали, всі депутати знають цю тему, як воно проходить.
Да, це, да. Повертаємо до них.
Дякую вам. Е, якісь пропозиції, запитання, зауваження? Пропозиції підтримати. Хто за те, щоб підтримати?
Департамент відпрацював.
Дякую.
Перезвонит.
Передавайте мені, будь ласка.
І другий проект рішення номер вісімнадцять про внесення змін до рішення міської ради номер сто тридцять чотири від двадцять другого року про затвердження списків присяжних.
Оформляю.
Тут теж да, стандартне питання, надійшли
Стандартне питання. Хто за те, щоб
Добрый день.
клопотання від.
А там я получил от вас какой-то висновок на передачу в аренду воинской части помещений.
підтримати?
Да, что такое. А самого звернення в мене немає. Вроде как все дороги говорят, что сам сам
У тебе ще якраз все перед очима, я кажу.
Да?
Дякую вам.
Дякую всім, гарного дня.
Хто ще у нас є? Тоді в різному е, громадська організація, в неї було питання. Кажіть.
Департаменти все?
Да,
Да?
Да?
департамент.
Ну, те питання, яке я хотіла, я не озвучу, але хочу до відома всіх депутатів довести інформацію. Я написала звернення стосовно того, що підземні школи протирадіаційні укриття, вони не введені в експлуатацію, діти там навчаються. І я від своєї громадської організації відкрила кримінальне провадження, поліція розслідує, але треба з цим питанням якось розібратися, тому що вони не введені, документи Департаменту освіти і науки не надає, я теж уповноваженому.
Ну, ви звертались до департаменту освіти?
Звісно, вони сказали, що вони вивели дітей згідно рішення Ради оборони січневого, а діти навчаються, наприклад, по сто сьомій гімназії з грудня двадцять четвертого року. Вже якась і жодних документів в них нема. Вони сказали, що це рішення рішення директора внутрішнього.
Вибачте, вибачте, може я вас пер- пер- перебив.
Угу. Нічого.
Ем, Ви просто кажете, що жодних документів в них нема.
Да, департамент так і сказав, так.
Е, Я просто хотів би уточнити. Тобто вони дійсно сказали, що в них нема.
Жодних три запити на інформацію.
Просто я думаю, чи вони вам не надали, чи, чи вони сказали.
Вони навіть ні, вони навіть відповіді надали на три мої запити. Я відправила уповноваженому, той відкрив е, провадження вже з цього приводу. І я два дні підряд спілкувалася з директором вчора, позавчора, навіть депутата залучила, жодних документів в них нема. Департамент освіти і науки сказав, що рішення школи педради, згідно чого, і рішення батьків, батьки несуть відповідальність. Така ситуація в Запоріжжі.
А як вони там навчаються?
Ось за згодою батьків.
Ні, я розумію, там графік якийсь, там якось вони по два, по дві години в день, по три, чи по чотири, чи як?
Угу.
Як ви оплатите?
Повністю цілий день.
Цілий день зранку до вечора?
Да, в декілька змін.
А, декілька змін?
Угу.
Ну, де, тобто дві зміни вони там. Ну, в який час вони там знаходяться?
От жодне це питання департамент освіти не дав мені відповіді.
Ні, ну ви ж до, з директором спіл- спілкувалися.
До директора ще не дійшла, тільки вчора дізналася, що директор вивів дітей. Три місяці листування.
Добре, а як ви дізналися, що діти там навчаються?
Е, гучний скандал, звільнили директора. Я, як громадська організація, це побачила в соцмережах, почала робити запити на підставі цього і виявила таку інформацію, де місцеві дороги,
Ну, а ви в школу ходили, дивилися?
що діти там навчаються.
Так.
Я спілкувалася з батьками, котрі прийшли на сесію п'ятого березня і відстоювали директора.
Так.
Да, в школу я ще не завітала, але завітаю завтра до директора і буду вимагати ці, тому що це...
А, ні, ну я, я вас питаю, я ж до, хочу е, зрозуміти, як ви розібралися з цією ситуацією, щоб...
Да, я ж, я правильно. Писали запити, збирала документи, і коли зібрала документи, де приміщення не введено в експлуатацію, подала до ГУ Н П області, ГУ Н П області на Комунарський відділ поліції четверте, ті відкрили кримінальне провадження.
Як? Ну, а ми до чого тут? Треба допомогти чимось, чи що?
Я на комісії, ви депутати, дітки наші там навчаються в небезпечних умовах.
Так. Так.
Сьогодні була на комісії по освіті, сказали, що це ем, е, таке, таке слово е, випробування на ді...
Да, без питань.
тестування підземних шкіл на дітях.
Мгм.
Це департамент, директор, начальник департаменту освіти і науки.
Ну, зрозуміло.
Сьогодні на камеру сказав тестування. Тому я ставлю до від, ви депутати, ви за кожний округ. Кожна школа підземна є в кожному окрузі. І неважливо.
Це підземна школа чи це, це радіаційне укриття?
Це протирадіаційне укриття. Це якщо розвивати це питання, да, то ми як громадськість маємо туди йти і...
Так, давайте, під...
Да.
вибачте, ви ж ка- тоді не будете нас в оману. Підземна школа — це підземна школа, а радіаційне укриття діяти.
У нас нема підземних шкіл.
Ну як це немає?
У нас вивели в протирадіаційні укриття дітей, вони будуються як протирадіаційні...
Підождіть, а що ж ми на музичній тоді зробили, відкривали? Хіба то не школа?
Так, ото за, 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 за неї йде
Да, сто сім, ні, це не музична.
Це не вона, це не музична.
музична?
Вони будуються е, комунальним е, державним підприємством «Місцеві дороги Запорізької області» як протирадіаційні укриття.
Це південний, да?
А жодних документів, чому це школа?
Тобто це була школа. Тобто це була школа.
Ну, і вона і є школа. Да? В школі побудовано протирадіаційне укриття.
Так.
Це ж ми так розуміємо.
Так, правильно.
Воно не введено в експлуатацію, але там знаходяться, начебто, діти, які навчаються.
Так. Так. Так.
Згідно чого вони знах- знаходяться там, не зрозуміло.
Так, документи третій місяць не надають.
Так? Ну добре, як будуть документи, будь ласка, прийдіть, розкажіть нам.
Ну, я до вас написала звернення, можливо, ви як допоможете, як депутати. Це все ж таки наші дітки міста Запоріжжя. Тому що я одна, бачите, не можу з цим справитись.
Не, не можете взнати, да, виходить, як вони там
Тому, да, да, тому от, да,
Ну, давайте
навчаються?
можливо, ви десь
так, коли у нас
Ну, добре.
допоможете. Все.
е, буде департамент, е, ми у
Тобто,
Ну, ми йому
нього запитаємо,
Ну, було б,
запитаємо, да.
да, якщо у нас буде
дякую.
дивіться, було б,
інформація, ми вам її надамо.
Дякую.
було б ефективніше, якби на профільну комісію звернулися.
Я завітала сьогодні, да, і вони це вже від начальника департаменту отримали те, що те, тестування.
Ви звертали? Мгм.
Але знову ж таки жодних документів. Тому така ситуація. Дякую.
Тестування.
Тестування школи підземної на дітях. Формулювання таке було. Дякую.
Ну, дякуємо вам за інформацію.
Ну, добре, ми за- за- запитаємо.
Дякую.
Так, е, всі питання розглянуто. Е, і зауваження по веденню є якісь у колег депутатів, у правоохоронних органів є?
Нема.
Нема. Дякую всім. Комісію завершено.
Дякую.